Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хай Господь рясно поблагословить вас, ваші родини і все ваше. Дивіться, про що я хочу поміркувати. Я хочу поміркувати про те, що кожному Господь з нас дав дари. Нема безталанних людей. Кожному Господь дав таланти певні, дарування певні, певний потенціал, ресурс, певні здібності. Господь помазав нас. І ось коли ми маємо сьогодні ці дари і починаємо в них рухатись, і починаємо в них служити, це дари від Бога, це дар від Бога, і ці дари тебе будуть підіймати. Ще раз, дари, які Господь дає тобі, це Він дає, щоб ти служив, і ці дари тебе будуть підіймати. І коли дари тебе підіймають, дуже важливо сьогодні пильнувати за серцем і дивитись за характером своїм. Я бачу багато біблійних героїв, коли дари підіймають людину, але через те, що в серці непослух, нема покори, нема слухняності, в серці бунт, характер не обрізаний, людина, яка опинилася на троні, вона потім, ну, через дар на троні Господь підняв, Господь поблагословив, але вона не може там залишитись, вона не може там втриматись, і вона падає, і вона все втрачає. Наприклад, Астінь. Були дари певні, стан гарний, фігура, лице, і дари підіймають, і вона стає царицею, вона на троні. Но характер не обрізаний, характер поганий, нема покори, нема повагу, поваги там, до пастора, до чоловіка, і ці речі її опускають. Наскільки важливий характер? Характер – це скелет. Ось у мене є тіло і є скелет. І на цьому скелеті все тримається. Якщо характер в тебе зруйнований, якщо характер в тебе слабенький, то ти все, що Господь тобі дасть, ти це не понесеш, ти це не витримаєш, ти поламаєшся, ти все втратиш. Тому дуже важливо пильнувати за характером, змінюватись в своєму серці, змінюватись в характері. І ось дивіться, Астінь дари підіймають, характер поганий, вона зла, вона в непокорі, вона в бунті, вона бубоніть, вона ремствує, це ропот, ропче постійно, незадоволена, все погано, вона проти, і все, була на троні, була крута, а тепер все в падінні, її забирають, знімають і все втратило. На її місце приходить теж дівчина з дарами, Це Естер, Єсфір. Вона приходить з дарами, теж вона гарна лицем, гарна станом, але в неї інше серце, інший характер. І ми бачимо, вона слухається Мардохея, він на неї впливає, він її виховує, в неї є тренер, є пастор, є наставник, він її виховує. І коли вона дівчинка, і коли вона готується до конкурсу красоти, і коли е, вона вже цариця, він на неї впливає, він розмовляє, він їй підказує, він дає їй поради. І вона цариця, і вона на троні. Чому вона там залишається? Дари підіймають, і характер правильний, добрий, смирене серце, покірливе. Вона в пораді, вона, ну, сьогодні в послусі, вона в покорі, в неї, ну, ця людяність, лагідність, кротість в серці, і вона там залишається. Тому дуже важливий характер. І дуже важливо, який, я, я, який стан твого серця. Ну, наприклад, Господь через Давида говорить, що благословенна людина в дусі, якої нема лукавства або крутійства. Крутійства. Не треба крутити, мутити. Не треба лукавити. Треба бути доброю людиною, порядною, чесною людиною, прямою людиною, іскренною людиною, тому що з людьми іскренними Бог поступить по їх іскренності. Треба бути сьогодні людиною, яка ходить з Богом і перед Богом, яка сьогодні упокорюється Господові і довіряє Господові. Тому я вас сьогодні закликаю до того, щоб коли Господь нас підіймає, у нас був правильний характер, змінений характер, і було чисте, добре серце, змінене серце, Боже серце, щоб не було там цього крутійства, щоб ми мали добру совість. Тому я вас благословляю на продуктивне, плодовите служіння і на продуктивне життя. Амінь.